Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку вам, діточки. Малята, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за чорнобривцями.
Ну, розглянемо чорнобривці. Квітка яскрава, а стебло довге, тонке. А ще у чорнобривців є листочки. Діти, вони якого кольору? Так, зеленого. А ще у чорнобривців є корінь. Він знаходиться у землі. За допомогою коріння рослина дістає воду. Квіти у чорнобривця пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Помилуйтеся чорнобривцями. Про ці квіти складають пісні, вірші. Здавна українці милувалися красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди, у квітниках, на клумбах, біля домівок. Чорнобривці милують око яскравими теплими барвами. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечорові, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.
Діти, за чим ми сьогодні спостерігали з вами? Так, за чорнобривцем. А якого кольору квіт? Так, жовтого, молодці. А листочки якого кольору? Зеленого, молодці, малята. Шановні батьки, будучи на прогулянці, поспостерігайте своїми дітками за чорнобривцями. Адже спостереження розвиває у дітей пам'ять, їхню увагу та мислення. А я буду чекати на фото, на яких ваші малюки милуються чорнобривцями. До побачення!